Троє людей загинули, ще семеро дістали поранення внаслідок російських обстрілів Херсонщини за добу. Серед поранених поліцейські, медичні працівники та підліток. Пошкоджені десятки об'єктів цивільної інфраструктури, багатоквартирні та приватні будинки, медичні та освітні заклади, будівля театру, складські приміщення, службовий автомобіль поліції та цивільні автівки, повідомили правоохоронці. Внаслідок російських атак по Запоріжжю та Запорізькому району загинули троє людей, ще щонайменше 16 дістали поранення. Загалом упродовж доби пошкоджені та зруйновані десятки об'єктів цивільної інфраструктури, приватні житлові будинки, господарські споруди, багатоповерхівки, автомобілі, газові мережі й інші інженерні комунікації. Виникали численні пожежі в житловому секторі, які ліквідували рятувальники, повідомив голова місцевої ОВА. На Дніпропетровщині внаслідок російських атак по чотирьох районах області постраждали двоє чоловіків. Одного з них ушпиталили у важкому стані. По Миколаївській громаді Синельниківського району російська армія вдарила безпілотниками. Загорілися будинок культури та автомобіль. Також пожежі виникли у Богданівській громаді Павлоградського району та в Піщанській Самарівського. Палали автівка та кав'ярня. У Кривому Розі пошкоджена одноповерхова будівля та два легкові автомобілі. Усі пожежі оперативно ліквідували рятувальники, повідомила обласна влада. Російські війська знову атакували Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок удару виникла пожежа на промисловому об'єкті, пошкоджені складські та виробничі будівлі, вантажні автомобілі. Загиблих і постраждалих немає, всі займання оперативно ліквідовані. В Україну в межах репатріаційних заходів повернули 1000 тіл загиблих, які, за даними російської сторони, належать українським оборонцям. Найближчим часом правоохоронці та експертні установи проводитимуть ідентифікацію. СБУ на Хмельниччині затримала 16-річного агента ФСБ, який готував підриви на станції Укрзалізниці. Юнак проводив розвідку, встановив приховану камеру для відстеження руху поїздів і придбав складові для саморобного вибухового пристрою. Контррозвідка завчасно викрила диверсію. Під час обшуку вилучили докази співпраці з ФСБ. Затриманому повідомили про підозру в державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Харківщині поліція накрила сімейний підряд з виробництва безакцизних цигарок. Двоє братів разом зі спільниками облаштували підпільний цех і налагодили повний цикл від виробництва та фасування до зберігання й оптового збуту цигарок. Ролі розподілили чітко. Чоловіки відповідали за виробництво і логістику, жінки за склади та канали продажу. Під час обшуків вилучили обладнання, майже 100 кілограмів тютюну, близько 190 тисяч готових сигарет і чорнову бухгалтерію. Слідство триває.
Україна отримала від Німеччини першу партію енергетичного обладнання в межах зимового пакета енергетичної підтримки. До поставок увійшли когенераційні установки, генератори та інша критична техніка, яка вже працює, забезпечує світлом та теплом понад 86 тисяч людей у Києві, лікарні, школи і дитсадки. Згодом у наступних поставках надійдуть ще десятки установок і модульних котелень. Також Україна отримала допомогу ще від двох партнерів. Польща передала 380 генераторів великої та середньої потужності для Києва та області, а Італія – 78 котлів для прифронтових громад. 29 січня Україна вшановує героїв Крут, студентів, котрі в нерівному бою у 1918 році ціною власного життя стримали наступ більшовиків на Київ. Подвиг юних захисників став символом самопожертви і боротьби за незалежність України. У Києві відбулися пам'ятні заходи, церемонія покладання квітів на Аскольдовій могилі, де пам'ять полеглих шанував президент. Decart AI представили lucy 2.0 – інструмент штучного інтелекту, який трансформує живе відео в реальному часі за текстовим промптом. Модель дозволяє миттєво змінювати зовнішність людей, предмети та навіть оточення в кадрі. Розробники стверджують, що модель стабільно працює годинами без втрати якості завдяки власному методу боротьби з так званими дрейфом зображення. Українська тенісистка Еліна Світоліна завершила виступи на Australian Open 2026 на стадії півфіналу, поступившись першій ракетці світу, нейтральній Арині Соболенко. Попри поразку, цей півфінал став найкращим результатом Світоліної в кар'єрі на Australian Open. Турнір у Мельбурні також приніс їй рекордні призові – 1 мільйон 250 тисяч доларів США. На шляху до півфіналу українка впевнено обіграла третю ракетку світу Коко Гауф і завдяки цьому виступу гарантувала собі повернення до топ-10 рейтингу WTA. Відзавтра в Україні різко зміниться погода. Сьогодні ще відносно м'яко, але вже з 30 січня почнеться стрімке похолодання. У Києві температура знизиться до мінус 8-11 градусів за Цельсієм, на дорогах утвориться ожеледиця. У вихідні та 1-3 лютого країну накриє скандинавський антициклон з арктичним повітрям. У більшості регіонів вночі очікують мінус 20-27 градусів, а місцями на півночі та в центрі можливі до мінус 30. Денна температура триматиметься на рівні мінус 15, мінус 22 градусів по Цельсію. Послаблення морозів прогнозують після 4-5 лютого.